Ті квіточки для тебе.
Льоня, дякую.
Сонечко.
Дякую.
Добре, я
Бажайте горшок тримайте.
З вазонком.
тримаю.
Дякую, що поставив все.
Я ставлю тобі, добре? Добре, дякую тобі.
Я вчора був день народження і, напевно, якийсь такий в мене був день переосмислень. Ну, я не знаю, завжди, коли ти вже стаєш з кожним роком старший, якісь такі роздуми, підбиваєш підсумки, якісь здобутки. Я хочу сказати, що вчора день народження і рік, ну майже, ну більше вже навіть трошки, ніж рік, як я вживаю цей продукт. Це продукт, який повертає до життя. Тому що 3 роки до того, ну, таке враження було, що, мабуть, все. Якісь, ну, події, особисті питання, чоловік стає військовим, ну і така якась невизначеність, ні планів на майбутнє, ну і ти просто пливеш за течією. Коли я почала вживати Елев за рік, можна сказати, <laughs> що, ну я не знаю, я настільки якось, як то кажуть, російською воспряла духом, і ти бачиш вже, можна сказати, взагалі сенс життя, повертаєшся до життя, і плани, і мрії, і здоров'я покращується з кожним днем. Я навіть не думала, що таке може бути, що чим стаєш старший, і тобі стає так тобі стає краще.
Краще.
Та, ось, і життя, можна сказати, так, забарвлюється вже в яскраві фарби, не дивлячись на ці всі події, обставини. І щодо мене, це енергія, сон, питання з закрепами, яке було з дитинства, тому що в мене з 20 років немає жовчного, ну, але закрепи були ще раніше. Тепер в мене це питання вирішено, це неймовірно, це є легкість, це є якась така і впевненість, і радість. І я ще хочу сказати щодо своєї доньки. В мене є дуже гарні результати. Перші це завжди, коли починається перехідний період з серпня, ну вже починається осінь, в неї завжди є оці вірусні, вона хворіє і хворіє. Цього року вона 3 рази намагалася хворіти, я їй не дала. Тобто це був імунокод, це настільки, ну, таке чудо, тому що дитина за 2 дня ставала здорова. Імунокод потужно і Редженер. Настільки класно працює, температура один день, на другий день температури немає, соплі зникають, гарячий чай, Редженер, імунокод, капсули вона п'є, дитина через 2 дня йде на навчання. І другий результат, ну, їй 17 років, у неї Можна сказати, 6 років питання по гінекології. Тобто, відколи почалися місячні, ми оце маємо історію вже стільки часу, <laughs> маємо досвід вже ходіння і по лікарях, і ну, я хочу цю тему розкрити, бо це ну, в мене такого не було. Просто це зараз, ну, настільки
Поширене.
поширене явище, тому що, ну, коли ми пішли з дитиною вже до гінеколога, настільки багато дівчаток мають такі питання, юні дівчатка, та? Тобто є такі діти, от як лікар розказує, каже, в мене є такі дівчатка, які кожні місячні дитина в стаціонарі. Ну це просто, це щось. І ось моєї дитини теж і аналізи здавали, і на гормони здавали, і гормональні таблетки пили вже в такому віці, тому що, ну, для розуміння, місячні в неї могли бути до 14 днів. І кровотечі були, і щось незрозуміле, то якісь густки, то куски, ну от все, що завгодно, але не так, як має бути. Тобто спиняли кровотечі, вона приймала гормональні таблетки, ми ще їх тестували, одні не підійшли, починали другі, нарешті нам підійшли таблетки для жінок <laughs> клімактеричного віку. Я настільки злякалася, кажу, ну що ж ви таке призначаєте, молода дівчинка? Ну ви не переживайте, він дуже гарно працює, тобто то, що там пише в інструкції, це не страшно, тобто Міністерство охорони здоров'я, тобто це все переглядається, тобто можна.
Мгм.
Я з таким працюю і з підлітками я даю такий препарат. Ну, дитина 3 місяці попила, нормально, ті кровотечі зупинили. Але проходить рік і знов щось незрозуміле. І знов, мама, мені треба до лікаря. Я кажу, дитину, ну який лікар? Ми вже ходили. Я вже настільки, ну, стомлена цим. Кажу, давай так, а тут якраз, ну, настільки мені гарно співпало, вона пила всього-навсього пів капсулки елеву. Я собі пила нормально, а вона пила пів капсули, вечірні не пила, тому що взагалі вона не може ковтати цілу капсулу. В неї страх ковтання, ну а вечірні не можна вскривати, ну і вона, я то не буду пити, я буду собі відкривати, і по половинці пила елев.
Мгм.
І була в нас якась презентація, була зустріч, проводили на теренах Євразії, якраз була тема жіночого здоров'я. І це було поштовхом, ну, прийняття рішення, я кажу так, давай так, до лікаря ми не йдемо, ти починаєш пити, ну я її, можна так сказати, трошки злякала. Ти починаєш <laughs> пити цілу капсулу елеву і п'єш вечірню. 3-4 місяці ти п'єш, ми дивимося, до лікаря завжди встигнемо піти.
І от вже вона пропила 3 місяці, пішов четвертий. Я вам скажу, на третій місяць, ну, вона з того всього і капсулу почала ковтати, вже ціло, вже не вскриває, вже нормально. І вона на третій от місяць каже: мама, це щось неймовірне. Ну, тобто, ну, я перепрошую, але кажу, в мене кров, ну, то завжди, то згустки, все, що завгодно, ну не таке, як має бути. В мене <laughs> нормально. І місячні тривали 8 днів. Це для неї настільки, ну, якесь чудо, ви розумієте? І я кажу, так, дивимося далі, четвертий місяць. Тобто, я думаю, що через те, що ми підключили вечірні, ну, воно ж все пов'язано, і, ну, і кишківник, і нервова система.
Мгм. Спрацювало.
Я дивлюсь по дитині, вона стала якась така, ну, вона така була, ну, депресивна, все погано, все в неї, от, ну, вона дуже ну, залипала на негативі. Зараз дивлюсь, вона мені посміхається, вона якась більш стала життєрадісна. От, ну, я задоволена, так що дивимося <laughs> далі.
Гарно.
От, мама задоволена, дитина задоволена. Я думаю, що ну, ще трошки часу нам потрібно, але ми йдемо в правильному напрямку і думаю, що все в нас буде добре.
Дуже гарні результати.
Я дякую, що я з вами.